Це знов Славко, там наче якісь літаки злітають, і я не певен, чи буде світло завтра. Тож хочу відповісти на запитання моїх любих споживачів. От перше, що мені подобається, оце, що не Зеленський виноват, кажу, а Бідон, ну це як я кажу, а вони кажуть, що Зеленський. Що на це все сказати? Невже ви не розумієте, що наступ 23-24 року наслідок на Покровськ, власне, на Селідово, де що ми бачимо, він став можливий тільки завдяки позиції адміністрації Байдена і затримці поставки озброєнь. Це вже, ну, ким треба бути, щоб цього не розуміти. Друге, там я вже не буду шукати, якась добра людина просить мене оповісти за те, як збирається південь боронитися від наступу півночі СУ. Розумієте, ви всі живете в світі пропаганди. Я вам покажу значно цікавіше, звідки готувався наступ на Хоккайдо. От бачите, оце план секретного табору північно-корейського війська. І там збирався 525-й навчальний центр і готували бригаду для висадки на Хоккайдо. Ну, спочатку я вам трохи вам подобаються мої розповіді за життя на півночі Кореї. Це я, мабуть, свій романчик включу, як один з моїх персонажів став військовим. Він жив у Пхеньяні в родині військових, а в них теж район на район ходили битися, значить. Діти залізничників билися з дітьми військових і, в свою чергу, з дітьми партработника. Оце три райони ходили один одного битися. Ну, і цього разу билися вони з залізничниками, військові діти билися з залізничниками на привокзальній площі вночі, притом билися нормально, черенками від лопат, оцими от знаками, палками від дорожніх знаків, і все було б добре, порозбивали б один одному голову, як завжди. Але Кім Перший проїжджав по все-все, безобразие вночі, їхав з какой-то важной роботи, Кім Перший на це все, каже, подивився, каже: "Я еще, говорит, их хорошо кормлю, что у них есть силы драться. Давайте мы-ка их всех отправим в армию". І всю цю публіку загребли, значить, всіх цих учасників неформальних молодіжних об'єднань, де десь так року 73-го, 72-го загребли в військо. І оцей автор цієї схеми суд секретної, значить, звідки, ось тут от японці пишуть, звідки готувався напад на Хоккайдо. І він потрапив до, як це називається, до військ, що були розташовані в демаркаційній полосі. Каже, 3 дні йшли пішки до табору. Їжа, каже, у нас була з клейкого риса. Правда, що пайки були цікаві. Рис звичайний і клейкий рис, і лепёшки з клейкого риса. Між іншим, це, щоб з клейкого риса, це з ударного риса робити хлібці, це дуже дорога їжа, що корейці північні давали найкраще свою. Ну, каже, прожив я там 1,5 роки в этой землянке, бачуть, що вижив. Треба ж як-то вибиратися, служили 8 років, він хотів в інститут поступити. І в мене черговий раз подався я добровольцем, каже, хуже не буде, 525-й учбовий центр на півночі в горах Північної Кореї, де клімат нагадував Хоккайдо, суцільний сніг взимку. А проблема наступу на Хоккайдо в чому, щоб там вижити? Наступити на Хоккайдо можна, висадитися на Хоккайдо можна. В принципі, із повітря, з технікою там проблем нема. Там був японське було формування одне для оборони Хоккайдо теж готово в зимніх умовах. Ну, все по цьому, по золотому божеству. І в основному їх готували до виживання, каже, будувати землянки і жити взимку, витримати. Як цей казав, пам'ятаєте, один з японських офіцерів, ну теж ж по-японськи готували, що в джунглях треба слідкувати за бандикутом, робити те саме, що робить бандикут, їсти, що їсть бандикут, пити, що п'є бандикут, а якщо повезе, каже, то і вбити самого бандикута і з'їсти. Так само і цю публіку, значить, готували в снігу. І цікаво, мені подобаються однакові легенди. Ми, каже, знайшли в лісу избушку, в якій мали жити японські колаборанти після 45-го року, якісь підпільники. Розібрали її на бревна, щоб зробити землянки, і знайшли там тайник зброї, каже. Гвинтівки, пістолети, мечі, все було залито гліцерином. І десь на 80-й рік оці плани наступу були готові на Хоккайдо, але через ряд політичних обставин я їх ще не досліджував. Воно не вдалося і переформували цей учебний центр на нову бригаду. В принципі, тоді у Кіма було 4-5 бригад мобільних військ, десь по 2, ну, десь по 4,5 тисячі бригада мобільна. Так само, як це от 522, вона вважалася друга бригада, призначена для висадки на Хоккайдо з повітря, їх збиралися з літаків. Власне, чому це стало можливим, такі плани, я поясню. Було план мирної угоди 65-го року між Японією та Кореєю. А ви знаєте, що на Сан-Франциско на мирну угоду не покликали на підписання її. Корея не є державою переможцем Японії. І це їх дуже сильно образило, і там матеріальні претензії, ви розумієте, серйозні позиції Лі Синмана. Ви знаєте, що було два плани об'єднання Кореї і Лі Синмана, і южне наступлення і северне наступлення. Оце. І коли Кім дізнався, що 65-го року дуже сильне незадоволення в півдні Кореї оцією угоду 65-го року, то він активізував свої дії. От 65-го року могла початися друга війна. Тому що Корея була слабка, південна, а північна була економічно потужніша, і лише через позицію Китаю, оце на початок 70-х років, чому це все не вдалося? Тому що пінг-понг дипломатія Кісінгера. Тому що Кісінгер порішав з Китаєм. А ви розумієте, що без Китаю ну ніякий напад неможливий. Ви ж розумієте, що війна між Південною і Північною Кореєю буде виглядати геть інакше. Північ вдарить по японських базах, по американських базах і по японських портах, щоб унеможливити перекидання військ, як це було 50-го року з Японії до Кореї. І тому що цей удар по Японії буде сприйнятий з розумінням на півдні багатьма людьми. Дуже багато людей на півдні отримують задоволення, що нарешті корейська зброя летить в бік клятої Японії. Щоб вам це зрозуміти стосунки, я вам покажу, як от дивіться, остров Токто Такасіма. Бачите, це от корейські туристи на острові Токто Такасіма. Що таке цей устрій? Значить, Такасіма і Такасака, ось він. Бачите, цей шматок каменю, це от укріплення корейських поліцейських, це от корейські рибалки за японську окупацію, морські леви. Власне, з цих морських левів все і почалося. Чому я вам це оповідаю? Бо якщо нам доведеться звідкись піти, ми маємо лишити добровольчі сили, розумієте, добровольчий резерв. От був такий хоробрий, ось бачите, мені подобається текст, це корейська патріотична газета, я її переклав. О! После того, как японец Эндзиро Ямаза разработал коварный и жестокий план по захвату острова Такто. І оцей капітан Хон Синчіль, значить, з танкових військ, ветеран поранений, він каже, прибув до поліції, я вам поясню так, до місцевої, і побачив, що написано «Японська префектура». На доске, як і положено, написано «Японська префектура». Він натурально взяв цю дошку, розбив її вдребезги, як і нормальний би українець зараз зробив би ветеран, і пішов домовлятися за зброю з поліцією. Дуже цікаво було, ось, власне. Такесіма, деревня Гака, район Какуги, префектура Сімане.
От. Он посетил штаб военного округа Кёнбук, значит, получил винтовку, пистолет и ручной пулемет. Потім з'явився на американський ринок в Пусані, обміняв пістолет і гвинтівку на шкуру морського лева. Потім зібрав добровольців, значить, у нього було два бойових відділення по 15, відділення зв'язі, постачання резервістів. Він мав два ручних кулемети, три гвинтівки М2 карабіни автоматичних, 10 гвинтівок М1, два пістолета, 50 гранат і лодку, значить, випорністю в півтони. І висадився він на Токто і почав його героїчно боронити від лютих японців. І боронив він його до 56-го року, поки там не з'явилася поліція. Є фільм за цих героїв, Токто я ще не знайшов. От і нам так треба робити, що якщо українське військо кудись піде звідкись, то там має лишитися добровільне військо. Розумієте, ми дарма не творимо народних республік українських, бо тоді ми будемо медіаторами, а не стороною конфлікту. Це як от фіумська опера Бум. І що ви думаєте? Ось, значить, так, вот. До 65-го року навколо цього острова Такасіма, а чому там були такі проблеми? Там холодне і тепла течія між собою стикаються, і там дуже добре ловити рибу. А морське вушко там найтовстіше для ринку, найтовстіше морське... Слухайте, треба ж морського вушка зготувати. Ну, це я зараз Асю не в кращих стосунках, трохи ми це не поділили. Ну, на днях ми помиримося і будемо готувати морське ушко, і вам покажемо, що важить товщина морського ушка. Коротше кажучи, що ви думаєте, до 65-го року було захоплено 328 японських риболовних судов, затримано 3922 моряки, а 44 нещасних рибака вбили або поранили люті корейці. Отак от. Сума ущерба превысила 9 мільярдів ієн. Отак от треба битися, бачите, за рідну землю. Це я вам просто пояснюю, що зараз, коли нам будуть ставити невигідні різні умови, що ми маємо звідкись поступитися, що якщо іде українська держава з якоїсь території, на цій території має лишатися український народ. От як робив Лі Синман, він просто полишав корейських добровольців. Народна армія, народна оборона цього острова. І сам тоді виступав медіатором, що вам, каже, не подобаються мої добровольці, добре. Я тоді пошлю японську корейську поліцію, хай вона їх розділяє, розумієте, буде медіатором в стороні конфлікту.
Отак ось треба це робити. І ви бачите, що навіть атака дракона, навіть наш огнеметний дрон потрапив до корейської патріотичної преси. Сподіваюсь, я вас трохи розважив. Головна ідея, яку ви маєте зрозуміти, звідки змушена йти українська держава, там мусить лишатися український народ. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.